Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні знову заготовки. Е, Чомусь до цього часу не вийшло у мене заморозити перець і помідори на піцу. Ну, треба для якоїсь випічки, може для украшення. Таке. І сьогодні нарешті зібралася. Була купила перця е, майже три кілограма червоного, а сьогодні ще відро зібрала свого. Різний, і зелений отакий, дуже зелений, але він м'ясистий, хороший, і такий взяла. І червоний, той, що купляла, було пару штук моїх. Зібрала помідори невеличкі такі, теж ось порізала їх кружочками. Отак ріжу їх кружочками, ставлю в морозильну камеру, заморожую, а потім їх, звичайно, трошки тяжко віддирати від досточки, але я ножом підковирюю і, і потім, складаючи в лоточки чи в пакетики, це вже нема значення, і, і заморожую, тоді вже ставлю в морозильну камеру в такому вигляді. Заморожувати зараз їх, просто скласти в пакетик, вони просто друг одне до одного прилипнуть, і потім ви їх ніяким чином не зможете відділити. Тому спочатку ріжемо, заморажуємо на дошечці, а потім вже складаємо в необхідну вам ємність. Це в мене перець, який був припорчений, я порізала. Ну, його я зразу сиплю в лоточок і заморожую, там скільки треба, відковиряю, куди буде треба. Це ось залишила перець. Ось дивіться, яку штучку я собі придбала вже давно, вже года, мабуть, рока три, може навіть більше. Дуже удобне чистити перець. Ось берете перець, встромляєте тут, де хвостик. Ну, просто мені одною рукою незручно. Всовуєте туди і прокручуєте. Прокрутили і витягуєте, і серцевина виймається разом з цією штучкою. Навіть навіть якщо не вийметься, її зручно витягнути, і потім витрусили насіння, там ці перетинки, які почистили, і все. І виходить дуже зручно і швидко. Бо ну, ножиком то не туди врізав, то ще що-небудь пальцем колись мені показували. Дуже палець болить, поки мізі, особо, особливо, коли багато перця треба почистити, то палець добре болить. І ось у мене такі, я брала, е, по-моєму, брала в Аврорі. Фрекен Бок, тут іде три літри п'ять штук і один літр п'ять штук. один літр для перця мало, ну якщо не влізе, прийдеться в ці. Е, бо, а ці здорові, ось дивіться, гарні, такі на три літри, здорова. Ось я напакувала вже, е, примірно виходить дванадцять штук. Е, і дуже гарна застібка, двойна. То йдуть, буває одинарна і буває погано держить, а це дуже гарно, мені сподобалося. Ну, це що в мене помідори ще буду різати, буду заморажувати. Це просто нарізала, щоб показати вам, що я як роблю. І також ось перець зложила в ці з засіпкою пакети і в морозильну камеру. І коли треба, достав, нафарширував і можна споживати на якесь свято чи коли там. Ось так я готую, заморожую овочі. Кому сподобалось, ставте пальчик догори, підписуйтеся. Пока!